Зима це чарівна пора, коли природа відпочиває під пухнастою сніговою ковдрою. Але навіть узимку природа потребує нашого дбайливого ставлення. Щоб прогулянки на свіжому повітрі були корисними та безпечними для нас і природи, важливо дотримуватися кількох простих правил. По перше, бережіть дерева й кущі. Не ламайте гілки дерев і кущів. Навіть якщо вони здаються сухими або вкритими снігом. Взимку рослини відпочивають і будь-яке пошкодження може їм дуже нашкодити. Не зривайте кору з дерев. Це може залишити рослину беззахисною перед морозом. Не турбуйте тварини птахів. Не лякайте тварин, не кричіть у лісі. Взимку вони економлять енергію, щоб пережити холод. Не підходьте близько до місць, де можуть спати дикі звірі, наприклад, до нір або до гніз. Якщо бачите птахів, які шукають їжу, краще допоможіть їм, покладіть у годівничку зерно, насіння або хлібні крихти, тільки не солоні. По третє, не залишайте сміття. Усі обгортки, пакети або пляшки забирайте з собою. Сміття не лише псує красу природи. А й може бути небезпечним для тварин. Якщо бачите сміття, яке залишили інші, можете допомогти природі, приберіть його. Також бережіть сніговий покрив. Не руйнуйте снігові укриття, під якими можуть зимувати комахи або маленькі тваринки, уникайте катання на санчатах і лижах у місцях, де можуть рости молоді дерева або ховатися тваринки. Також не розводьте багаття без потреби. Узимку багаття може пошкодити коріння дерев, які ховаються під снігом. Якщо багаття вже ж потрібне, наприклад, для обігріву, обов'язково загасіть його повністю, залишаючи місце чистим. Дбайте про безпеку водойм. Не виходьте на тонкий лід, це небезпечно. Перш ніж вступати на замерзлу водойму, переконайтеся, що лід достатньо міцний. Не кидайте у водойми сміття або сторонні предмети. Також підтримуйте порядок у годівничках. Якщо взялися підгодовувати птахів, робіть це регулярно, адже вони звикають до вашої допомоги. Не залишайте їжу, яка може зіпсуватися. Сухі продукти найкраще підходять. Також дбайте про рослини у парках, уникайте витоптування газонів або місць із низькими кущами. Під снігом можуть спати рослини, які легко пошкодити. Пам'ятайте про тепло і комфорт. Одягайтеся тепло, беріть із собою запас рукавичок або шкарпеток. Якщо плануєте довгу прогулянку, візьміть термос з гарячим чаєм. Це зігріє вас у холодну пору. Будьте уважні до слідів природи. Розглядайте сліди тварин на снігу, але не йдіть за ними, щоб не злякати звірів. Насолоджуйтеся красою зимового лісу чи парку, залишаючи після себе лише свої сліди. Отже, Дотримуючись цих простих правил, ми не тільки збережемо природу, але й зможемо отримати задоволення від прогулянок зимовими пейзажами. Природа дякує нам за дбайливе ставлення своєю красою, чистим повітрям і гармонією.